Тясминські пристрасті: у Смілі стосунки з'ясовують рибалки та рятувальники. Підводні мисливці звинувачують керівника Смілянської пошуково-рятувальної групи у перевищенні службових повноважень та ще й в озброєних нападах. Поки матеріали справи вивчають правоохоронці, наша Марія Гаврилян вирішила з'ясувати подробиці скандалу. Про що дізналася, розкаже далі.
Думал даже, что, возможно, э, вернусь ли я, вернусь ли я вообще домой, когда перед лицом у меня двое неизвестных э, с лодки э, махали ножом.
Це смілянин Ілля Слободяник розповідає про свої недавні пригоди. Чоловік захоплюється підводним мисливством. Минулого тижня пішов на нічну риболовлю на річку Тясмин.
Занимался подводной охотой, около часа, наверное, поплавал, поохотился. И э, вдруг внезапно я почувствовал, что не нарушал никаких правил любительской рыбалки, подводной охоты. То есть без акваланга охотился, не нарушал нормы вылова, все согласно закону. Э, Вдруг почувствовал, как э, мои вещи сзади, которые плавали в рюкзаке, кто-то начал дергать сильно.
Винирнувши на поверхню, пригадує Ілля, побачив двох чоловіків. Вони вже відрізали від мотузка його речі та кинули собі у човен.
Одним из них оказался, как я узнал, Виктор Терновцев, начальник спасательной станции э, города Смела. Э, Пытался забрать у меня ружье. Когда видел, что я не отдаю ружье ему, он э, достал с лодки нож, ножом махал перед лицом у меня, пытался меня напугать или поранить, не знаю.
За роз'ясненнями йдемо до рятувальної станції, що на центральному пляжі на річці Тясмин. Там зачинено і зустрічають нас лише собаки.
Или его, или спасателей друг.
Робимо спробу зайти з іншого боку, але рано радіємо.
Бумуля. Терновцев Виктор на месте, нет?
Ні, не буде. Пока попозже.
А коли ж буде?
Ну, через час.
Поки чекаємо на начальника рятувальної станції, Ілля розповідає, що подібні конфлікти із ним виникають не вперше.
В прошлом году э, была аналогичная ситуация, только с моими товарищами, подводными охотниками тоже. Тот же Виктор Терновцев э, одного цеплял багром, зацепил его за костюм, порвал ему костюм, гидрокостюм, э, забе- забрал вещи, э, фонарь, ружье забрал. Потом ребята ходили у него, выпрашивали, чтобы он отдал.
Тоді підводні мисливці поскаржилися Смілянському міському голові. У листі посадовець відписав, що із рятувальниками провів бесіду і, мовляв, подібні прикрі випадки більше не повторяться. За розмовою з мисливцем минуло з півтори години. Начальник рятувальної станції не з'явився. Ні з чим повертаємося до Черкас, проте вже за кілька годин Віктор Терновцев особисто приїхав дати коментар.
Это был рейд по борьбе с с браконьерством. И чисто случайно мы попали на него. Хотя были звонки, думали люди, что рыбачат на электроудочку, и нас ориентировали на это место. Все действия были направлены на то, чтобы пресечь э, данное мероприятие, чтобы он больше этим не занимался.
Віктор Терновцев у свою чергу звинувачує Іллю Слободяника у порушенні правил любительського рибальства.
Для того, чтобы охотиться на реках, надо иметь удостоверение. Есть стандартный образец этого удостоверения.
К удостоверению надо, чтобы ежегодно он подтверждал классность, ежегодно проходил медкомиссию, и заключение делает врач-физиолог. Если вы охотитесь, должно быть документы на ружье. Ружье должно быть под номером и должно внести, должно быть записано в билете. Ежегодно проходится техосмотр ружья.
Закиди рятувальника дивують підводного мисливця. Мовляв, таких норм у правилах немає і близько. На урядовому порталі читаємо. Підводне полювання на риб дозволяється гарпунними рушницями без застосування аквалангів та інших автономних дихальних приладів та при наявності посвідчення підводного мисливця. Заяву стосовно перевищення службових повноважень начальником пошуково-рятувальної групи Ілля Слободяник написав до Смілянської прокуратури. Звідти матеріали справи направили до обласного управління М Н С, щоб там розібралися із поведінкою свого підлеглого. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.